Сьогодні з вами говорить лікар, і ми поговоримо про те, що турбує багатьох людей після шістдесяти, про судини мозку і про інсульт. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, що найбільше мене засмучує як лікаря? Коли людина потрапляє до лікарні з інсультом, і я бачу, якби вона прийшла на обстеження хоча б на місяць раніше, якби звернула увагу на симптоми, якби здала аналізи, можна було б запобігти. Інсульт не з'являється раптом, йому зазвичай передують тижні, місяці, а іноді й роки попереджувальних сигналів. Організм намагається сказати: «Увага, щось не так з судинами мозку». Але ми часто не помічаємо ці сигнали. Або помічаємо, але не надаємо їм значення. Голова іноді паморочиться, та це від втоми. Іноді шумить у вухах, та це вік. Забуваєте слова, та це пам'ять погіршується, що поробиш. А потім раптом інсульт. Хоча насправді він зовсім не раптовий. Він підкрадався поступово, а ми просто не звертали уваги. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про прості способи, як можна оцінити стан судин мозку вдома. Це не замінює медичного обстеження, це не можна плутати, але це може стати сигналом: час піти до лікаря, час здати аналізи, час зробити УЗД судин. Давайте спочатку розберемося, що взагалі таке інсульт і чому він відбувається. Мозок – це орган, який споживає величезну кількість енергії. Хоча він становить лише два відсотки від ваги тіла, він споживає двадцять відсотків усього кисню і глюкози. Щосекунди до мозку має надходити свіжа кров, насичена киснем. Кров доставляється до мозку через чотири великі артерії – дві сонні і дві хребтові. Вони розгалужуються на безліч дрібніших судин, які пронизують весь мозок. Якщо кровопостачання раптово припиняється, нейрони починають гинути за лічені хвилини. Без кисню вони не можуть функціонувати. Це і є інсульт. Є два типи інсульту. Перший – ішемічний. Це коли судина закупорюється тромбом або атеросклеротичною бляшкою. Кров не проходить, частина мозку залишається без живлення. Другий тип – геморагічний. Це коли судина розривається, кров виливається в тканину мозку або навколо нього. Утворюється гематома, яка здавлює мозок. вісімдесят відсотків інсультів ішемічні, двадцять відсотків геморагічні. Але обидва типи страшні і можуть призвести до інвалідності або смерті.
Що відбувається перед інсультом? Судини мозку поступово погіршуються. На їхніх стінках відкладається холестерин, утворюються атеросклеротичні бляшки. Просвіт судин звужується, кров проходить гірше. Або судини стають крихкими через постійний високий тиск. Стінки артерій втрачають еластичність, стають схожими на старі водопровідні труби, жорсткі, ламкі. І організм починає подавати сигнали. Кровопостачання мозку погіршується. Які це сигнали? Головний біль. Особливо, якщо він новий, незвичний, якщо раніше голова не боліла так часто. Запаморочення. Особливо при зміні положення тіла. Встали з ліжка, закрутилося в голові. Шум у вухах або голові. Постійний або періодичний гул, дзвін, шурхіт. Погіршення пам'яті. Забуваєте слова, забуваєте, навіщо пішли в кімнату, плутаєте дати. Погіршення концентрації. Важко зосередитися, важко читати, важко слухати співрозмовника. Оніміння рук або ніг. Періодично відлежали руку, терпне нога, мурашки по шкірі. Порушення координації. Стали частіше спотикатися, важче втримати рівновагу, хиткість при ходьбі. Зміни зору. Іноді розмито бачите, іноді мерехтять мушки перед очима. Це все тривожні дзвіночки. Якщо у вас є хоча б один із цих симптомів, особливо якщо він новий або посилюється, це привід звернутися до лікаря. Але є ще простіші способи оцінити стан судин. Зараз я розповім про кілька тестів, які можна зробити вдома. Перший тест – проба Ромберга. Це класичний неврологічний тест на рівновагу і координацію. Він показує, наскільки добре працює мозочок, частина мозку, яка відповідає за координацію рухів. Як виконувати? Встаньте рівно, ноги разом, руки витягніть вперед, долонями вгору. Заплющте очі. Постійте так тридцять секунд. Що має бути в нормі? Ви стоїте стабільно, не хитаєтеся, руки не тремтять. Що тривожно? Якщо вас хитає в сторони, якщо важко втримати рівновагу, якщо руки тремтять, якщо відчуваєте, що зараз впадете.
Це може означати, що кровопостачання мозочка порушене або що є проблеми з вестибулярним апаратом. Другий тест – пальце-носова проба. Ще один класичний неврологічний тест на координацію. Як виконувати? Витягніть руку вперед, вказівним пальцем доторкніться до кінчика носа. Зробіть це кілька разів. Спочатку з відкритими очима, потім із заплющеними. Що має бути в нормі? Палець чітко влучає в ніс, рух плавний, без тремору. Що тривожно? Якщо промахуєтеся, якщо рука тремтить, якщо рух нерівний, ривкоподібний. Третій тест – швидкість реакції. Попросіть когось із близьких вам допомогти. Вони тримають лінійку вертикально за верхній кінець. Ваша рука внизу готова зловити лінійку. Помічник несподівано відпускає лінійку. Ви маєте її зловити якомога швидше. Що має бути в нормі? Ви ловите лінійку на відстані до десяти сантиметрів від початку. Що тривожно? Якщо лінійка пролітає двадцять-тридцять сантиметрів, перш ніж ви її зловите, або якщо взагалі не ловите. Це може говорити про уповільнення реакції, що іноді буває при погіршенні кровопостачання мозку. Четвертий тест – венозний застій. Подивіться на свої руки. Підніміть руки вгору над головою. Потримайте так тридцять секунд. Потім опустіть. Що має бути в нормі? Вени на руках спочатку спалися, коли руки вгорі. Коли опустили, вени поступово наповнилися за три-п'ять секунд. Що тривожно? Якщо вени наповнюються дуже повільно або, навпаки, дуже швидко набухають і пульсують. Це може говорити про проблеми з венозним відтоком з голови. П'ятий тест – ортостатична проба. Ляжте на ліжко, полежте п'ять хвилин спокійно. Потім різко встаньте. Що має бути в нормі? Можете легко встати, не закрутилося в голові, не потемніло в очах. Що тривожно? Якщо при вставанні сильно паморочиться голова, темніє в очах, відчуваєте слабкість. Це може означати, що судини повільно реагують на зміну положення тіла, кровопостачання мозку тимчасово погіршується. Важливо! Ці тести не діагностують конкретне захворювання, вони просто показують, чи все гаразд з координацією, рівновагою, швидкістю реакції. А це опосередковано говорить про стан мозку і його кровопостачання.
Якщо хоча б один тест показав відхилення, це не означає, що у вас обов'язково буде інсульт. Але це означає, що треба звернути увагу і піти на обстеження. Тепер про те, які обстеження треба робити для оцінки судин мозку. Перше. УЗД судин шиї і голови. Це дуплексне сканування брахіоцефальних артерій. Таку складну назву має процедура. По суті, це УЗД сонних і хребтових артерій, які постачають кров до мозку. Лікар дивиться, чи немає звуження судин, чи немає бляшок, як швидко тече кров. Це безболісно, недорого, інформативно. Рекомендую робити після п'ятдесяти років хоча б раз на два роки. А якщо є фактори ризику – щороку. Друге. Ем ер те судин мозку або ка те ангіографія. Це вже більш детальне обстеження. Воно показує сам мозок і всі судини всередині нього. Робиться за показаннями. Якщо є симптоми, якщо УЗД показало проблеми, якщо в анамнезі були транзиторні ішемічні атаки. Третє. Вимірювання артеріального тиску. Здається елементарно, але багато хто не робить цього регулярно. Тиск треба вимірювати кожен день, вранці і ввечері, записувати показники. Якщо тиск часто вище ста сорока на дев'яносто, це гіпертонія, треба лікувати. Гіпертонія – головний фактор ризику інсульту. Постійно високий тиск руйнує стінки судин, робить їх крихкими. Четверте. Аналізи крові. Холестерин, глюкоза, згортання крові. Все це впливає на стан судин. Високий холестерин – утворюються бляшки. Високий цукор – пошкоджуються судини. Порушення згортання – підвищується ризик тромбів. Тепер про фактори ризику інсульту. Якщо у вас є хоча б один, ви в групі ризику. Треба бути пильним. Перший і головний – високий артеріальний тиск. Гіпертонія підвищує ризик інсульту в п'ять-шість разів. Другий – високий холестерин. Особливо високі ліпопротеїни низької щільності, той самий поганий холестерин. Третій – цукровий діабет. Він пошкоджує судини, робить їх ламкими, прискорює атеросклероз. Четвертий – фібриляція передсердь. Це порушення ритму серця, при якому в серці можуть утворюватися тромби. Тромб відривається, летить у мозок – інсульт.
П'ятий. Куріння. Воно в три рази підвищує ризик інсульту. Нікотин звужує судини, порушує згортання крові, прискорює атеросклероз. Шостий. Зловживання алкоголем. Алкоголь підвищує тиск, порушує ритм серця, пошкоджує печінку, а печінка відповідає за згортання крові. Сьомий. Надмірна вага. Вона тягне за собою гіпертонію, діабет, високий холестерин. Восьмий. Малорухливий спосіб життя. Якщо ви постійно сидите або лежите, кров застоюється, судини слабшають, ризик тромбів зростає. Дев'ятий. Стрес. Хронічний стрес підвищує рівень кортизолу, а кортизол підвищує тиск, пошкоджує судини. Десяте. Вік. Після шістдесяти ризик інсульту різко зростає. Після сімдесяти п'яти зростає ще більше. Одинадцятий. Спадковість. Якщо у ваших батьків або братів-сестер був інсульт, ваш ризик вищий. Дванадцяте. Попередні транзиторні ішемічні атаки. Це такі мікроінсульти, короткочасні порушення кровообігу мозку, які проходять за добу. Але вони попередження, великий інсульт може бути близько. Що робити, якщо ви в групі ризику? Перше. Контролювати тиск. Якщо у вас гіпертонія, приймайте ліки, які призначив лікар. Щодня. Не пропускайте, навіть якщо почуваєтеся добре. Гіпертонія не болить. Ви можете почуватися чудово при тиску сто вісімдесят на сто, але ваші судини в цей час руйнуються. Друге. Контролювати холестерин. Якщо він високий, приймайте статини. Дотримуйтеся дієти. Менше жирного м'яса, менше ковбас, менше сиру, менше випічки. Більше овочів, риби, оливкової олії, горіхів.
Середземноморська дієта – одна з найкращих для серця і судин.
Третє. Контролювати цукор. Якщо у вас діабет, дотримуйтеся лікування. Стежте за глюкозою, не допускайте стрибків цукру. Четверте. Кидайте курити. Якщо курите, зараз найкращий час кинути. Через рік після відмови від куріння ризик інсульту знижується вдвічі. П'яте. Обмежте алкоголь. Максимум одна-дві порції на день для чоловіків, одна для жінок. А краще взагалі без нього. Шосте. Нормалізуйте вагу. Якщо є зайва вага, худніть. Поступово, без фанатизму. Навіть мінус п'ять кілограмів уже знижують ризик.
Сьоме. Рухайтеся. Мінімум тридцять хвилин помірної активності на день. Ходьба, плавання, велосипед, гімнастика. Фізична активність знижує тиск, знижує холестерин, покращує роботу серця, зміцнює судини. Восьме. Боріться зі стресом. Медитація, дихальні вправи, йога, хобі, спілкування з близькими. Знайдіть те, що вам допомагає заспокоїтися. Дев'яте. Спіть достатньо. сім-вісім годин на добу. Недосипання підвищує тиск, порушує обмін речовин, ослаблює судини. Десяте. Регулярно обстежуйтеся. Аналізи крові, вимірювання тиску, УЗД судин. Краще виявити проблему рано і почати лікування, ніж потім лікувати наслідки інсульту. Тепер дуже важлива інформація, як розпізнати інсульт. Існує правило FAST. Це абревіатура англійською Face, Arms, Speech, Time. Face – обличчя. Попросіть людину посміхнутися. Якщо одна половина обличчя перекошена, куточок рота опущений, це ознака інсульту. Arms – руки. Попросіть людину підняти обидві руки вгору. Якщо одна рука падає або не піднімається, це ознака інсульту. Speech – мова. Попросіть людину сказати просте речення. Якщо мова незрозуміла, заплутана, людина не може говорити, це ознака інсульту. Time – час. Якщо є хоча б одна з цих ознак, негайно викликайте швидку. Кожна хвилина на рахунку. При інсульті є терапевтичне вікно – перші три-чотири з половиною години, коли можна ввести ліки, які розчиняють тромб. Але тільки якщо людина потрапить у лікарню вчасно.
Чим швидше почнеться лікування, тим більше шансів відновитися без тяжких наслідків. Тому запам'ятайте, підозра на інсульт – це завжди швидка. Не почекаємо, може пройде. Не завтра піду до лікаря. Одразу швидка. Також важливо знати, є речі, які не треба робити при підозрі на інсульт. Не давайте їсти і пити. Може бути порушене ковтання, людина захлинеться. Не давайте якихось ліків, крім тих, що людина приймає постійно. Не кладіть людину на подушки. Голова має бути трохи піднята, але не сильно. Не лишайте людину саму, стежте за диханням, за свідомістю. Підсумую все, про що ми сьогодні говорили. Інсульт – це катастрофа, яка часто має попередні сигнали. Головний біль, запаморочення, шум у вухах, погіршення пам'яті, оніміння кінцівок. Є прості тести, які можна зробити вдома. Проба Ромберга, пальце-носова проба, перевірка швидкості реакції. Вони не діагностують хворобу, але показують, чи все гаразд з координацією і мозком.
Якщо тести показують відхилення, йдіть до лікаря. Робіть УЗД судин, здавайте аналізи, вимірюйте тиск. Фактори ризику інсульту: гіпертонія, високий холестерин, діабет, фібриляція передсердь, куріння, алкоголь, надмірна вага, малорухливий спосіб життя, стрес, вік, спадковість. Що робити для профілактики? Контролювати тиск, холестерин, цукор, кинути курити, обмежити алкоголь, схуднути, рухатися, боротися зі стресом, достатньо спати, регулярно обстежуватися. Ознаки інсульту: перекошене обличчя, слабкість руки, порушення мови. При цих ознаках негайно, швидка. Пам'ятайте, більшість інсультів можна запобігти. Контролюйте фактори ризику, звертайте увагу на симптоми, регулярно обстежуйтеся. Ваше здоров'я у ваших руках. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи робили ви УЗД судин мозку. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і свої судини.